Місія для всіх. Я знала, що поставлю саме це питання. Тому я підготувалася перед сном, щоб взяти правильну річ саме для цього сценарію. Я взяла свій телефон. Я поглянула котра година і одразу провела пальцем вгору, де провела наступні п'ять хвилин, загубившись у світі хаосу. Пости, повідомлення на які потрібно відповісти. Одразу ж розпочався мій ранок посеред хаосу. Але уявіть, що кожен у світі ймовірно робить те саме. Тепер я хочу, щоб ви уявили разом зі мною зовсім інший сценарій. Ми прокидаємося, все ще беремо телефони, проводимо пальцем вгору. І перше повідомлення, яке ви бачите, це повідомлення надії. Ми бачимо те, що наближає нас до нашого Спасителя, щось, що змінює наші серця та наші розуми. Щось, що вражає мене як дружину, як матір, як людину з північної Америки. Але Я хочу, щоб ви разом уявили це з кількістю мільярдів телефонів по всьому світу. неважливо, де ви знаходитесь у світі, що ви відчуваєте те саме у моєму контексті, у вашій реальності. І я вірю, що це можливо, але протягом наступних 15 хвилин ми хочемо запросити вас у подорож, щоб ви побачили, як ми можемо об'єднатися як церква. Billions of phones around the world. It doesn't matter where you are in the world, that you experience this same thing in your context, in your reality. I believe that is possible. But for the next 45 minutes, we want to invite you on a journey to see how we can come together as a church. But in order to do that, we are going to invite you to do something very odd. If you have a phone or an iPad, I'd like you to hold it up in the air right now. Okay? I now see that each of you have something. In the pocket next to your chair is a hymnal, but next to that hymnal is a white piece of paper. Але щоб зробити це, ми хочемо запросити вас зробити щось дуже незвичайне. Якщо у вас є телефон або айпад, я б хотіла б, щоб ви зараз підняли його вгору. Добре. Тепер я бачу, що у кожного з вас є щось в кишені. Поруч із пальцем пісенник. Але поруч із цим пісенником є білий аркуш паперу. Це не аркуш паперу. Це два аркуші паперу, що склеєні разом у формі конверта. Чудова річ щодо конверта. Я зараз вас цього навчу. Ви можете відкрити його, і ви покладіть свій телефон всередину в нього. Зараз у мене в руці лише одна річ. Протягом наступних хвилин ми запрошуємо вас не відволікатись. Запрошую вас відкласти цей конверт в сторону. Протягом наступних хвилин ми запрошуємо вас повністю відчути, як церква може говорити одним голосом. Ми вже щодня ділимося правдою онлайн. Ми не можемо дочекатися, коли вся церква приєднається до нас, щоб ми говорили в один голос у 2027 році. Відчувається, щось ось ось станеться, щось грандіозне, і я не можу дочекатися, щоб стати частиною цього. Уявіть собі. Що через дві тисячі років відтоді, як Ісус дав нам це велике доручення у світі, все ще понад 3,4 мільярди людей не знають Ісуса, і Бог запрошує нас до своєї місії, бо він хоче, щоб до кожного дійшла вістка надії на вічний дім, і тоді прийде кінець. Тоді ми будемо вдома. сьогодні, ми живемо в дуже унікальний час. Ми живемо в час, коли медіа є сучасними римськими дорогами. Уявіть собі великі можливості, які ми маємо у світі. Є понад 7,4 мільйона активних смартфонів, та 7,4 мільярда активних смартфонів у світі. І адвентистська церква має таку силу через таке служіння, як всесвітнє Радіо Надія. Та хоп Ченел. Сотні, тисячі людей по всьому світові, і адвентисти, присвячені місії, використовують свої смартфони, свої медіатехнології, щоб охопити весь світ. Як ми відреагуємо на ці часи? Ми вважаємо, що найкращий спосіб реагувати на це це говорити одним голосом. Отже, що таке один голос 27»? Спочатку дозвольте мені трохи розповісти про проект. Ми хочемо бути єдиними в темі глобальної маркетингової кампанії, що процвітає в громадських місцях та глобальних соціальних мережах, але водночас залишаючись різноманітними, тому що ми хочемо бути децентралізованими в наших підходах та концептуалізованими у способах передачі вістки. об'єднані в епіцентрі цього проекту у вересні 2027 року. Об'єднуючи всі медіа, які ми маємо, не лише установи, але й кожного члена церкви, ми скористаємося смартфонами. І знаєте як? Мій смартфон тут. Я знаю і ваш також. Прозріння настане після презентації, повірте мені. Тож, давайте використаємо всі ці медіа, всю силу, яку ми маємо, як глобальна церква, промовляючи одним голосом. У нас є чудова можливість у 2027 році. Ми святкуватимо 2000 років від хрещення Ісуса. Чому б не об'єднатися в цій чудовій темі місії, яка проголошує надію на Ісуса, який скоро повернеться? І повторюю ще раз, тому що я знаю, що розмовляю з лідерами світової церкви. Ми не використовуємо підхід зверху вниз. Ні. Насправді у нас будуть тут деякі люди з ваших відділів, і ви побачите, що це рух знизу вгору. Ми вважаємо, що нам потрібно робити це в адміністративних аспектах, децентралізовано, консоціалізовано, в комунікації, співпраці та інтеграції.